Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Зараз вам покажу дуже класний салат, який буде класним салатом на Новий рік, чи на Різдво, чи на любе свято, чи просто собі свято влаштувати вдома. Смачно, класно готується, класно виглядає, і покажу ще два варіанти, як його можна буде подати на святковий стіл, що буде також дуже оригінально і дуже красиво виглядати. З вас вподобайка, підписка, дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх відео і розвивати україномовний YouTube. Так що пишіть більше коментарів, щоб відео просовувалося і ми розвивали україномовний YouTube, і не було того всякого руського гамна, яке нам YouTube пропонує. Так що сідайте позручніше і вперед готувати. Як завжди, що, чого і скільки буде в описі під відео. Ну, це все, що нам треба буде на цей класний салатик. Салатик взагалі-то дуже простенький, як я і казав. Але його подача буде дуже цікава. І почнемо ми з цибулі, яку нам треба буде типу замаринувати. Ну там не сіль, цукор, а я буду її просто заливати кипятком, щоб вона була м'яка. Вона сама по собі вже замаринується в салаті. Цибулю надто дрібно та і надто грубо я також не буду нарізати, щоб вона тут була така досить відчутна. Отак, цибулька я нарізаю. Можете і півкільцями нарізати, як любите. Такі от салати я цибулю тільки так роблю. Заливаємо кипятком, який щойно закипів, і відставляємо в сторону на пару хвилин. Поки все решта понарізаємо, хай собі вона так полежить. Вона зм'якне, забере гіркоту, так можна і звичайно просто білу цибулю заливати. А от шалот взагалі не потрібно нічого робити, його можна просто нарізати в салат. Серце нарізаємо не надто грубо і не надто дрібно. Коротше, так, щоб воно було і замітно, і не такі там величезні куски. От десь такими приблизно кубиками. Серце порізали, сирки нарізаємо таким ж самим приблизно кубиком. Ну, все, коротше, тут будемо нарізати більш-менш однаково. Приблизно якось отак нарізаю. Сирки є. І тепер яйця. Яйця розрізаємо. Нам треба буде в салат нарізати тільки білки. Жовтки ми кидаємо в нашу заправку до салату. Тут вже я додав дві столові ложки сметани, столову ложку майонезу і чесничок. Сюди тепер даємо жовтки.
І вже зараз, поки я вже жовтки дав, можна додати вже решта всі складники в нашу заправку. Лимонний сік. Не маєте лимонного соку, берете таку ж саму кількість яблучного оцту. Олія бажано оливкова. І оливкова не рафінована. Соєвий соус. І хрін. Чайну ложечку хрону. Хрін не бажано нічим заміняти, гірчиця зовсім інший смак добавить, а хрін добавить, власне, таку класну пікантність. Ну і, в принципі, все. Це зараз відставляємо, поки нам це не потрібно, це треба буде збити. Яйця нарізаємо трошки грубшими кусочками, чим був сир. Ну от, коротше, по половині і нарізаємо. Так вздовж розрізали і рубаємо наші білки. Білки закидаємо в миску. І огірочки. Огірочки тут треба нарізати. От огірочки максимально, мінімально дрібненько. Огірки закинули. Тепер нашу цибулю закидаємо. І нарізаємо варену ковбаску. Беріть таку ковбасу варену, яку ви любите, чи яку ви купляєте, яку їсте. Тут різниці великої не відіграє. В кожного є своя улюблена, так що тут вже на власний смак, але варена. Не заміняйте на копчену, бо вона копчена надто переб'є, власне, цей смак, який тут має лишитися від серця. І я покажу два варіанти презентації цього салату. На Новий рік зараз в даній ситуації війна, і думаю, достатньо буде, якщо взагалі хтось святкувати, то один салат повністю достатньо. Краще більше грошей задонатити на Зе Се У, чим ми її маємо всі дуже гарно займатися, а старатись менше святкувань робити. Так що покажу два варіанти, як це можна буде дуже гарно подати. Ну і все, салат є. Е, солимо чуть-чуть, але пам'ятайте, що вже огірочки солоні, так що, щоб тут не переборщити, по смаку. І соєвий соус також буде солоний в соусі. І включаємо блендер, і нам треба нашу заправку переблендерити. Заправка готова. І висипаємо заправку в салат і зараз будемо перемішувати. Тут салат не має плавати в майонезі. Ну, хто любить, то додавайте там три ложки сметани, дві ложки майонезу. Ну, тут якраз в мене розраховано на таку порцію, ту, що я робив, щоб воно було гарно все промащено і не плавало в цьому, в цій заправці. Ну, ложки не такі там плоскі, така гарна ложка з гіркою і майонезу, і ці дві сметани. Ще трішки суміші перців.
Перемішуємо. Все гарненько. А поки салат собі настоюється, в сільпо продаються такі от штучки. Готовий круглий вирізаний лаваш. От він нам і буде потрібен. Так що витягуємо декілька штучок, і нам їх треба буде промазати трошки майонезом. І випікати ми будемо в таких от формочках. Маєте формочки на тарталетки, можете робити в них зараз, як я покажу. Кожну чуть-чуть змазуємо, так не сильно майонезом, а так чуть-чуть. Особливу увагу краям приділяємо. Центр так не настільки обов'язково. І тепер беремо одну формочку і запихаємо нашу. Ось тут в мене дві взялося. Запихаємо нашу формочку. Отак. Тепер іншу запихаємо з другої сторони. І ще одну з цієї. Можна ще отак, і в нас вийде така от типу квіточка. І тепер другою формочкою ми це придавлюємо. От так. Тепер робимо таких штучок. Ну, там дивіться, скільки у вас гостей буде. І я тут уточнив, скільки в мене гостей буде. Я зробив п'ять штучок. А ви собі робіть відповідно, скільки у вас там людей буде. Бо воно розкисає і воно потім не цікаво виглядає. Це треба так, щоб зразу кожному там по одній, і там одна-два запасних, щоб може хтось дві з'їсть. Ну так, образно кажучи. Щоб воно зразу пішло, бо потім лаваш розмокне, і то вже так настільки гарно не буде, коли воно довго буде стояти. Духовка розігріта до двохсот двадцяти градусів, сім-десять хвилин приблизно, щоб воно гарно все зазолотилося і стало хрустким. У мене взагалі хвилин шість запікалося. Це дивіться по своїй духовці. От коли такого от гарного вони кольору, то готові. Тепер чекаємо, поки остигнуть. Розкладемо їх, витягнемо ці серединки. І будемо накладати салатик. От такі класні штучки виходять. Тепер в них насипаємо салат. Така краса виходить. Бачите, як це гарно. О, берете таку корзиночку. І ось як воно класно. А іншу ми зараз зробимо в сервіровочному кільці. І це буде так. О, тут десь кусочок впав, нічого.
От так наш салатик виглядає. Ну, звичайно, в цих штучках набагато гарніше подавати, чим просто так. Я ще тут подумав, що тут ще гарно буде пасувати і по смаку, і для кольоровості по дольках мандаринок. А ви за той час підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, розвиваємо україномовний YouTube. І любімо українське, підтримуємо українське. Всім гарного дня, смачного. Я молодець, слава Україні і разом до перемоги!